Вітання всім! Хочу вам показати цю ломикамінь або камнеломку. Це, як ви бачите, яскраво червоний колір. Що ні? Вам здається? Тому що <laughs> мені продали це як яскраво червоного кольору. Як бачимо, тут є пігментація, така забарвлення в червоненький колір, такий буренький цього квітконоса. Також бруньки рожевого кольору, на відміну від білої камнеломки, в неї пігментація це присутня. Білої стебло зелене. Стебло зелене. Тому це мало би бути червоне. А виявилося, що цей ломикамінь має таку особливість, що на яскравому сонці він стає червоним з добрим дренажем. А якщо це буде зростати у затінку, або як оце цього року був дощ, дощ, дощ без перестанку, то таке забарвлення буде не яскраве біле. Оце ось вийшло сонечко вперше між дощами і вже починає, якщо вам буде видно, так, зараз спробую сфокусуватися. Трохи з'являється забарвлення. Взагалі вона такого ж кольору, як оце брунька. От десь такого, а мабуть ще темнішого. Ну, подивимось, як воно далі буде. Цікава рослина, що в затінку показує один колір, а на сонці зовсім інший. Дякую за увагу.